Так, що ми маємо? Параходи анонсували нове DLC під назвою Graveyard of Empires. Точніше як, я б не сказав, що це буде прям повноцінне DLC, як Götterdämmerung, це буде таке ж по масштабу, як і Trial of Allegiance, яке вийшло минулої весни. Але поки хто ще не бачив трейлеру або хоче передивитися, то ось можете подивитися зараз.
Complacent. Content to bow before the tides of history. They marched upon us with arrogance, called us a mere corridor, a passageway to their ambitions. But they forgot one truth. This is the land of lions. And lions never surrender. Let the world witness our rise. We are the flame that forges empires.
Як і Trial of Allegiance, Graveyard of Empires завезе нам лише національні фокуси на 4 країни, де одна із них буде оновлена. Нові країни з фокусами будуть Ірак, Іран та Афганістан, в честь якого назвали це DLC. А наступна країна – Британський Радж, тобто Індія. Вона вже отримає перероблені фокуси на ті, що нам показали в DLC Together for Victory. Ну, це ситуація, про яку я казав в відео про Hearts of Iron 5, що параходи почнуть продавати той самий контент у новій обгортці. Ні, щоб додати там фокусів на Бутан, бо вже задовбався чекати. Воно ж там все одно в одній купці знаходиться. Але оновлення фокусів на Індію теж доволі таки непогана добавка. DLC в нас вийде 4 березня, а поки до релізу параходи нам майже щодня будуть розкривати деталі про це DLC у Steam. Побачити, що та коли розробники будуть показувати, можна на ось цьому ось календарі. Тому на момент створення відео ми отримали детальну інформацію лише про Радж. До 18 лютого нам розкриють вже інформацію по Афганістану. Тож кому цікаво, то може слідкувати за новою інформацією, але особисто я віддаю перевагу дочекатися релізу, не дивлячись купу стрімів та читаючи кілометрові тексти про те, який там фокус нам завезуть та який буде від цього ефект. Бо хочеться дізнатися це все самотужки через сам процес гри. А зараз я поки швиденько пробіжусь по тому, що нам показали за Індію, раз я вже туди поліз. Але це не буде прям в супер деталях. Спершу нам показали історичний Радж, давши нам трохи історичного контексту про те, як Індія була частиною Британської імперії та отримала незалежність у 1947 році.
Історичний шлях тут передбачає отримання незалежності від Британії, але пообіцяли нам нестандартний вихід з британського контролю підняттям рівня автономії. У цьому новому дереві більше уваги приділяється тому, в якому ви порядку будуєте свій рух за незалежність, і які індустріальні можливості ви отримаєте з меншою потребою у використанні безперервних фокусів. Тобто, як я зрозумів, у нас буде своя окрема механіка по отриманню незалежності. Теорія двох націй, де Радж розділяється на Пакистан та Індію, призводить до того, що деякі регіони можуть бунтувати та ставати незалежними, де ми потім зможемо вербувати їх на свою сторону, або ж завойовувати. Після отримання незалежності нам там відкриваються якісь індустріальні фокуси, та вибір буде нейтральним чи тусити з союзниками стоїть за нами. Ну і звичайно там військові фокуси, які майже всюди однакові. Альтернативна історія в нас теж буде, і скоріш за все, так як і з іншими країнами, з особистими підлаштуваннями. Відповідно будуть рішення, що призведуть до громадянської війни, як нам показали розробники. Але розібрали вони альтернативну історію в основному по фокусам та лідерам окремо, тому кому знову ж таки цікаво це все почитати, то є сторінка Steam. Тож поки що це від мене вся інформація щодо нового DLC. Багато контенту ми не отримаємо, але це краще, ніж нічого. А повноцінний огляд цього DLC я зроблю вже після його релізу, погравши в це DLC самому. А зараз потрібно чекати, та кому цікаво, слідкувати за щоденниками розробників.